Добрий день, малята! Я Мелодія, музична фея. Вітаю вас на нашому музичному занятті. Подивіться, дітки, хто до нас сьогодні завітав? Так, молодці, це осінь. Давайте привітаємося з нею. А ми не будемо сумувати. Починаємо крокувати.
Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик.
А зараз давайте трошки відпочинемо і послухаємо музичний твір, який називається «Старовинний марш».
Я гадаю, ви вже трошки відпочили, тож давайте заспіваємо веселу пісню.
Як на нашому городі все завжди чудово родить, і картопелька кругленька, і капусточка смачненька. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Як на нашому городі все завжди чудово родить. Морква, ріпка, бурячок і цибуля й часничок. Добрий урожай у нас у такий осінній час. Добрий урожай у нас у такий осінній час.
Ми не будемо сумувати, будемо далі танцювати.
Всі овочі достигли на грядках восени, на овочеве паті зібралися вони, привітались, уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так.
Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, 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 пара-па-па. Пара, пара, па, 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 па. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па.
Танцювали ми завзято. До побачення, малята! До зустрічі на наступному занятті!